Від козаків до наших днів існує міст, зв'язок недревний.
Вселя надію і любов в серця людей в наш вік буремний.
Одвіку жили у народі не фраза красива, не жест, але ідеали свободи.
І честь України, і честь!
За них під козацькі клейноди йшли люди й ліко їм днесь, в серцях ідеали свободи.
І честь України, і честь!
Ми, майбутнє нації, нащадки козаків, ми силу свою черпаємо із глибини віків.
Почнемо нашу розповідь не тільки для забави.
Ми зараз вам розкажемо про наші шкільні справи.
Українська мова є ознакою нації. Її ми повинні берегти, розвивати, захищати. Вона повинна звучати в усіх куточках нашої країни.
Як парись виноградної лози, плекайте мову, пильно ненастанно політь бур'ян, чистіші від сльози вона хай буде, хай нехай невірно й слухняно служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Мова рідна, живи в ріднім домі, крізь полений час і духовні руїни.
Вертайся, рідна мова, в серце народу, в душу України!
Зберегти народні традиції – запорука гідного майбутнього.
І як би не змінювався світ, завжди треба берегти в серці ті духовні скарби, які дісталися нам від попередніх поколінь.
Чисте довкілля.
Здорове майбутнє!
І це не просто слова.
Ми вже сьогодні піклуємося про чистоту рідного міста та намагаємося жити у злагоді з природою.
Якою для нас буде планета Земля?
Це зараз залежить від нас з вами.
Настав час керуватися у всіх своїх вчинках правилами екологічного гуманізму.
Не володарювати над природою, а співпрацювати з нею. Бути не царями природи, а її друзями.
Бо, як казав льотчик та письменник Антуан де Сент-Екзюпері, ми всі пасажири єдиного корабля під назвою Земля.
І пересісти з нього нам просто ні.
Народ, що не пам'ятає минулого, не має майбутнього. Ми маємо підтримувати пам'ять про подвиги наших предків для наступних поколінь.
Пам'ятаємо про тих, що безвісно пропали.
Пам'ятаємо про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятаємо про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті й чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятаємо про тих, що за правду повстали.
Пам'ятаємо про тих, що лягли на заставах. Пам'ятаємо про тих, що стрибали під танки.
Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є в горах, є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятаємо про них і у праці, і в пісні.
Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Захист вітчизни – конституційний обов'язок та справа честі кожного громадянина України.
Ми вчимося захищати інтереси держави
і мирного життя народу нашої країни.
Я люблю свою країну і пишаюся тим, що я українка. Від нас, молодих, залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружньою, сильною, здоровою, щасливою.